Привітуліки, привітуліки. Сумували? І я за вами також. Ой, не повірите, але немає часу. Часу немає взагалі. Вчора попідтягала всі хвости, всі посилочки, кому винна була відправити, бо в мене там було декілька посилочок на броні. Да, тобто людина щось бронює, потім додає, потім ще додає. І от скільки, дві, да. Дві людини були в мене, які сказали, ну все, можеш відправляти. Але одна там була із паштетом, ну, в общем, велика посилочка. Треба було все це позбирати. А я ж до останнього воювала з, скажіть, я скажу, з додаванням товару на сайт. От. Е, ще велику затримку створює те, що щодня вимикають світло. Щодня. По-різному, коли на три години, коли на чотири, коли на сім, вісім. Ну, тобто, ніяких графіків немає взагалі. Хто що хоче, той те й робить. Я вже до тих графіків не при, як то кажуть, навіть не намагаюсь підлаштуватись, тому що, ну, не підлаштуєшся. Один раз намагалась підлаштуватись під графік, хліб поставила пекти. Не встигли. Допікала, як це треба було бачити. Інший раз, та що інше? Вчора. Да. Вчора. Е- запустила пралку. Пралка попрала, ну, я ж з моєю вдачею витягала з машинки. І дві речі у мене впало на пол. Ну, думаю, ладно, пополоскаю. Маємо встигнути. Поставила на полоскання, вона пополоскала, але не віджала. Так як було, мабуть, замало речей, та я ще поставила не на тисячу оборотів, а на вісімсот. Коротше, вона пропікала, я туди, а там мокра білизна. І я вмикаю, щоб вона ще раз віджала, і вимикають світло. Кажу, ну, це, мабуть, тільки мені так везе. Хоча, мабуть, ні. Не тільки мені. Світло вимкнули, я пішла фасувати фермент тут на кухні. Фасувала ферменти, сиділа.
Бо вже майже закінчились, там залишилося трішки п'ятисотих, а на двісті літрів, на тисячу літрів закінчилося. Нафасувала. Сьогодні ось бачите, до чого дійшли руки. До аната. От зараз усе підготувала. Брешу, не все. Треба якусь мені чи кульочок, чи, чи клійоночку, чи, мать його, так, рушничком обійдемося. От. Оце тільки дійшли руки, коли ще я отримала анато і ось оці флакончики, і руки не доходили. Сьогодні нарешті дознімала відео з таранькою. Ой, а таранька получилась безподобна. От, так що, якось так. Зараз почну фасувати його. Ну і думаю, треба трішечки, бо давно з вами не спілкувалася. В коридорі так все стоїть на місці, всі матеріали закупили. Остається тільки почати, почати. А почати, сподіваюся, що, можливо, завтра Вова буде вихідний і розпочнемо. Але нам для цього ще треба з'їздити по пісок, бо під час робочого тижня не вдалося йому. От. Так, з голкою гарно, але гарно, але не дуже. Ось. І у нас нова дилема. Ні, фронтони він почав зашивати, але один раз у нього вийшло приїхати раніше додому. Все ж таки, так як я і підозрювала, у нас в коридорі завелася криса. Чому ми і зерно винесли раніше, да? Ще і поросята, як то кажуть, є в господарстві, а зерно винесли, прибрали. Ой.
І ця зараза нічого її, як то кажуть, не бере. Купувала я ото отруту для мишей. Ну, для мишей, для крис. Перший раз ми порозсипали. Порозсипали. Е- завтра буде два тижні. Там через десять-чотирнадцять днів бажано повторити. От завтра треба порозсипати другий пакет. Мишей, я би сказала, значно поменшало. Але ще є. Що робити з цією крисою, я не знаю. Вона вигрібає постійно в одному місці дірку. Я вже вчора спробувала <clears throat> побити банку і засипала туди скло в саму дірку, а зверху засипала, ну, тією ж землею, воно точніше там таке, як глина, яку вона вигріба. Ну і що ви думаєте, вона вигребла вмісті зі склом. І от я не розумію, чи це криса якась така чересчур в нас увумна попалася, чи його, може, треба ще дрібніше у саму труху бити. Нічого не знаю. Але вона мене вже дістала. І Вова каже, що ж починати ремонт? Зараз пінопласт новий приклеїмо, вона його може пожерти. Ну і, звичайно, він правий, може. Але як від неї позбавитися? Це в мене нова головна боль, криса. Це недоліки тримання господарства, знаєте, мінуси. І я не повірю нікому, хто скаже, що вони тримають господарство і в них немає крис. Я скажу вам більше, у нас були криси навіть тоді, коли ми не тримали господарство. Бо навпроти, як ми переїхали, все життя тримали курей. Поруч з ними також все життя тримали птицю. Коли ми сюди переїхали, сусіди мої тримали порося, кроликів і птицю. І ми ще не тримали нічого, в нас були криси. Да.
Да. Так що, а от як з ними боротися? Порозкладати оту отраву, яка у пакетиках, ну я просто не можу, я вже пояснювала. Чого? Це нереально. Що мені ще з нею зробити, навіть не знаю. А, я ще вичитала, що крис відлякує запах хлорки. Я в ту дірку, з якої вона оце все викидає, вилила пів пляшки хлорки. М-м. Абсолютно нічого її не бере і нічого вона не боїться. Таке враження, що вона безсмертна. Та криса. Ювелірна робота. Без голки краще. З голкою і набирається повільніше. І коли виливаєш, треба одівати, напевно, очечі. І коли виливаєш сюди у флакончик отак, то з голкою утворює багато піни. Навіть не влазить все. Зараз буду частково, ну як частково, тобто налью, скільки там, вже не бачу не гриця. Де та резиночка? Налью штук двадцять, позакриваю. Ой, коротше, ото якось отак. Так що не знаю. Чекаю завтра, що ми чи по... Ладно. Зараз поки позакриваю те, що налила. Чи по пісок завтра Вова поїде, чи... Чи з чого він буде розпочинати. Боже, як працюєш з цим анато, весь, весь пофарбований. Я вчора закривала, е, збирала одне замовлення, а там також було анато в замовленні. І набирала ж флакончик, налила і влізла. Ну, без цього ніяк, коли працюєш з анато. А потім складала закваски в отой фольгований пакетик біленький. Ну, знаєте, да, в якому я відправляю у спеку. Похолодає ось, то буду просто відправляти. Ну, а спека є спека, тому доводиться. І закривала той біленький пакетик. І навіть залишилися відбитки мої на пакетику.
Бо він не вимивається нічого. Ні, ну, з часом вимиється, звичайно. Але так. От десь капнула і влізла. Бачите, що робиться? А де капнула, я не знаю. Зараз піду візьму тряпочку. Все, взяла рушничок, але так я й не поняла, де. Рушничком протерла флакон. Нема ніде. Я оце отак закручую і ложу лежми отак на рушничок для перевірки. Щоб, напевно, то колись мені перший раз було таке. Поставляла отак от у ящичок. Кої-які ж, звичайно, полягали спатоньки. І якийсь один протік. От тепер зараз лежачи покладу. І поки наступну партію наллю, ці полежуть, і я буду, напевно, знати, протікають чи ні. Хоча я й намагаюся, я так просто флакончик ніколи не відправляю. Хто замовляв останні рази. Перші я вакуумувала, але це багато займає часу і пакетиків вакуумних. Тим паче, що в гладкі взагалі незручно, треба в рифлені вакуумувати. А рифлені у мене закінчилися. І таких, як під ковбасу, закінчились давно вузенькі. А із широких, із рукавів отих, з рулонів різати, ну, це взагалі незручно, це треба розрізати, запаяти, потім нарізати цих пакетиків, позапаювати дно. Ну, це купа часу просто. Зараз я їх кожен отак от флакончик обертаю, ну, якщо десять мілілітрів, ті, що п'ятнадцять і п'ятдесят, ті ще є у нас, е, ну, як виробник пакував. А ці кожен обертаю ось так декілька разів пакетиком, обклеюю е, скотчем і потім вкладаю, ну, отакий зіп-пакет, як ото закваски, там фермент насипається, тільки більший за розміром.
Якось так. І треба дивитися, щоб оця пимпочка повністю вставилась, бо якщо вона трішечки не довставляється, то це ж отам відразу і протече. Не дасть ковпачку закрутитися надійно. І все. Так що ложу на перевірку. Коротше кажучи, ото такі в нас справи. Так що, не знаю. Я так чекала, що ми на цих вихідних почнемо робити коридор. А з цією крисою я навіть не знаю, що й робити. Що мені з нею зробити? А траву я не можу розкласти через Міккі. Ми вже Річика втратили від крисиної отрути, тому, ну, для мене це тема дуже така, знаєте, я не хочу до неї повертатися, я про це розповідала. Кому цікаво, може пошукати, а хто постійний, ті знають прекрасно всю цю історію. Так що отрута в пакетиках – це не наш варіант. Та так само, як і отруйне зерно, те, що продають. А як з ними ще боротися? Ні, ну ми ще, звісно, порозсипаємо цю отруту біо. Але щось її не взяло. Там, звичайно, не відразу, там виробником заявлено, що гинуть через десять-чотирнадцять днів. Ну, десять днів уже пройшло. А вона, падлюка, не хоче гинути. Тим паче насипали ж. Там, виходить, одна оця основна величезна така нора, яку вона щодня вигріба. І ще дві менших. Ну, по крайній мірі, ми знайшли. А чи то, може, вона, чи то, може, миші були, не знаю. Коли розсипали отруту, ми насипали всюди. В усі оці три дірочки. Чи їй мало, чи її не взяло. Не знаю я, що їй не так. Да, от бачите, набрала стакан і взяла двадцять ось цих пузирьочків.
І все ось, що залишилось. Зараз ці позакриваю, налаштую собі наступні. Ці якраз перепровірю, приберу і буду далі працювати. Скільки, яка година? Оу, п'ятнадцять нуль чотири. Зараз можуть світло вимкнути. Вчора і позавчора оце ось отак вимикали. Після третьої. Ну, а вмикали коли як. Вмикають коли як. Коли на початку сьомої, не пам'ятаю, в понеділок чи в вівторок увімкнули аж двадцять хвилин на восьму було. Так я оце запланувала, мені ще заквасок треба пофасувати, бо нема вже фасованих і заквасок. Ну, хочу спочатку занадто розібратися. Бо я вже раза три отак от замовлення отримую, а нафасованого нема. І приходиться брати шприц, брати флакончик, ковпачок, набирати, фасувати ці десять мілілітрів і знову все це прибирати. Ось такі в нас справи. <clears throat> Товар весь уже доданий на сайт. Поки що не планую нічого розширювати асортимент. Чому? Тому що немає на це коштів. Е, в мене зараз в планах, я коли виселю, в мене всі оці товари, носки, оці рушнички всякі, серветки, нижня білизна, що там, бюстики. Все це стоїть по кульочках і у ящичках посеред кімнати. Форми стоять у ящичках. Коротше, в кімнаті скоро ніде буде плюнути. Я знайшла вже собі стілажі. Я мрію просто про те, як прибереться ларь. І я туди поставлю ці стілажі. І, до речі, <clears throat> в кімнату більшенькі, а на кухні я тут хотіла викинути один комодик і поставити також Стелаж, але поміряла, він не влазить. А знайшла, в них є і менші за розміром. Е, почитала, є відгуки, багато сайтів перелопатила. Ну, ви ж знаєте, що перед тим, як щось замовити, я дуже скрупульозно цю тему вивчаю. Перелопатила купу сайтів, на одному знайшла і відгуки людей, і задовільнила мене ціна якість, як то кажуть. Вибір. Так от, так от. Маленькі вже в них майже закінчились ті, що я на кухню хочу. Е, чекати, поки ми все це зробимо, приберемо ларь, е, скоріш за все, їх тоді вже не буде. Товар, як мені сказали, ну, сезонний, тому коли він закінчиться, вони гарантувати не можуть. Ну, як закінчиться, так і закінчиться. Тому в мене перша, в планах, коротше, перше завдання – це заробити і купити стелажі ці. Ну, на кухню можна і відразу ставляти. А ось в кімнату вже коли приберемо ларь. Але я ж кажу, що я так про це мрію, прибрати ларь. Коротше, щоб прибрати ящики з-під ног, треба купити стелажі. Щоб було куди поставити ці стелажі, два штучки, якраз в ряд вони стануть, і буде все файно і класно. Щоб було куди поставити ці стелажі, треба прибрати ларь. Щоб було куди прибрати ларь, треба зробити коридор. Коротше, замкнуте коло. Все щось треба, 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 і на все це ще треба й кошти. В додачу до всього. Хоч розірвися. Не знаю вже куди його бігти і що робити ще. От, так що пер, перша, перша, не те, як то кажуть, покупка наступна – це стелажі. Метр вісімдесят їхня висота, дев'яносто ширина. Тобто, якщо поставити два стелажа поруч, то це буде метр вісімдесят і довжина, і метр вісімдесят ширина. Там п'ять поличок.
П'ять поличок. Полички можна виставляти на різній відстані, ну, тобто, як тобі зручно, так і виставляєш. Е, посередині полички йдуть в комплекті, посередині під поличку є, як це, господи, називають? Ну, укріплення, щоб вона не прогибалася. От, посилення. Во. Ну, тобто мені для мого товару, якщо відверто, мені сказали, що навіть у людей в гаражі така стоїть, чи такий, чи така. Єдине, що так як вони там складають запчастини, залізяки, вони ще додатково посилювали. Тобто те посилення, яке йде посередині полички, е, як буде, господи, предусмотрене, коротше, виробником, вони ще додатково посилювали, бо ну, дуже важкий груз на них лежить. І доволі собі так файно стоїть. От я і хочу собі такі стілажі, але коли це все... Ой, коли це все відбудеться, навіть не знаю. Так що думаємо, кому що треба. Закваски, форми, ферменти, анато, е, шкарпетки, трусики, бюстики. Ой, до речі, отримала Сашуня наша підписниця. Трусики оці масло, масло. Балакаємо з нею. А вона каже, слухай, я боюся, каже, загубить їх. Ну, так як я й казала, вони невісомі. Тобто, от ви їх на... надягли і все. Ви забули взагалі, ну, чесно кажучи, можна забути, що ви в трусілях. Вони не відчуваються, ні, ніде не давлять, не на пояску, не на ніжках. Ну, взагалі, ніде не резинок, там же ж нічого немає, тому труси шикарні. Так що давайте, будь ласочка, хто там, хто ще що забув придбати? Мені терміново треба заробляти кошти. Бо мені треба два стілажа, іначе я скоро уб'юся. Воно вам треба, щоб я вбилася? Ви розумієте, ще трішечки, і я буду ходити там, ну, хоч літай. Ну, вдень то ладно. А от вночі, або коли нема світла.
А тобі куди-небудь приспічить або в комнату, в кімнату невідомого архітектора, або водички там, наприклад, попити, або пігулку випити, бо і таке зараз по ночам буває. І ти біжиш, чи біжиш, чи повзеш, і коли напинаєшся на ці коробки, то це капець якийсь. Так що хто ще що хотів заказувати, кому там що треба. Осінь іде, шкарпетки давайте купляти. Шкарпетки безподобні. Що демісезонка, що хеті, махра. Так. Щось не те, не добрала. Тому давайте, давайте на сайт. Хто не вміє користуватися сайтом, телефонуйте мені. Оформлю сама вам замовлення, але мені треба працювати. Розумієте? Тому треба Марінку виручати. А як? Треба у Марінки щось купляти. Логічно? Я вважаю, логічно. Все, мої любі, мої хороші. Дуже була рада з вами поспілкуватися. Буду й далі займатися наливайкою. У мене тут сьогодні міні-наливайка. От. Ну, а вам хочу побажати, як завжди, чудового настрою, тихих вечорів, мирних ніченьок. Хай збуваються всі ваші мрії, хай швидше наступить мир. Цілую, люблю вас. Як завжди, з найкращими побажаннями для найкращих підписників від вашої найкращої.